Доброго дня, шановні земляки. Як завжди, несподівана зустріч з чарівною дівчиною. Це чому сміємося? Я ж бачу, як вона їсть. А балакати будемо про речі некрасиві. Про те, як сьогодні деякі наші аграрії обходяться своїми пайовиками. Ви ж знаєте, що в Україні земля належить людям.
Народові.
Народу, у вас є земля, ви цю землю здаєте в оренду.
Да.
Кому ви здаєте в оренду?
ХПП, Золочівське ХПП.
Золочівське ХПП.
Да.
Фелікс Павлович там керує, да?
Да, Федоров.
Такий Федоров, да. Отак. І дивимося далі. Як вас звати?
Мене звуть Валентина Колісник.
Може, Колісник. Ви мешкаєте в Золочеві, так?
В Золочеві, да. Угу.
Так. І у вас скільки гектарів?
5.
5 гектарів. От зараз Фелікс Павлович скаже таку річ. Чого не платю, тому що там не зібрав урожай. Де ваша земля?
На Зрубанці.
І там, мабуть, справді не зібрали врожай, да?
Ну, возможно, да, я думаю, що правда не зібрали урожай, тому що там дійсно йшли активні бойові дії, ми про це знаємо все.
А тепер я розкажу, Валечка, про що я знаю. І знають люди інші. Давайте ми з вами просто, ми ж з вами якби теж ж трошки з бізнесом пов'язані. І так дивимося, поряд із нами є Богодухівська громада. В Богодухівській громаді за гектар землі, такий є Олександр Миколаївич Шуба, це зовсім сусідні з нами поля, це там, де Братениця, там Івана Шийчина, ну тут рядом, да?
Угу.
От він за гектар землі вже другий рік на руки платить 5 тисяч гривень.
Ну, да.
Скажіть, скільки вам платили за гектар позаминулому році?
Ой, я даже не помню.
2700?
Я, по-моему, получила на руки 16 тисяч за 5 гектар. Це останній 21-му році було.
А, це вже ж нічого. Скільки це виходить за один гектар? Катя, посчитайте, пожалуйста, нам.
Ну, по 3, грубо говоря.
На 5.
Ну, по 3, получается.
3. І так, для дуже умних наших бережливих аграріїв, що ми теж не дураки.
3 там, да.
Дивіться, якщо в сусідній громаді вже 2 роки за гектар платять 5 тисяч, 5 тисяч, тобто на 2 тисячі більше, чим платить Фелікс Павлович. Він, до речі, не саме менше платить, є й 2700 платять. Ну, але ми зараз балакаємо про нього конкретно.
Менше.
І так, значить, він уже 2 роки як мінімум зекономив по 2 тисячі на гектар, бо той саме Олександр Миколаївич Шуба, який з Богодухівщини, він непогані зарплати платить, він податки платить, він все платить. І він каже, що можна при таких розцінках на гектар за гектар можна жити непогано. Я не думаю, що у ХПП гірші справи, або гірша техніка, або гірший агроном. Я зараз скажу, якщо ви економили на Валі, як вас по батькові, вибачте, Валентині Миколаївні і на її родині економили як мінімум по 2 тисячі, дважди 5, по десятці, да, от двадцятку наекономили, прийшла війна.
Миколаївна.
Коли Валентині Миколаївні жити дуже важко. І те, що вона сьогодні соромиться, каже, не буду зніматись, плохо вигляжу, да? Це не тому, що, а тому, що вона переживає, вона нервує, вона, мабуть, почала якісь таблетки вживати заспокійливі, я так, бо я сам такий.
Ну, всі зараз такі в цій ситуації.
Да? І так далі, і тому подібне. Невже сьогодні ті, хто користується нашою землею, не згадають тут про совість? Да? Я знову ж наводжу приклад. Богодухівська громада. Мінімальна оплата за гектар землі 4 тисячі. Я про Шубу згадав, бо я його добре знаю, ця людина дуже класна. От 5, 4 тисячі, 4,5, да? Тобто виплачуються такі гроші. На нічим не гірших, не менших, не хужих землях вони отримують непогані прибутки. Значить, ті, хто тут виплачували по 2700, по 3, отримали надприбутки. Прийшла війна, ті надприбутки де-то залишились. Поділіться з людьми, шановні аграрії. Людям сьогодні важко жити. Майте совість. То, от, як вона це, Каратагро, да, от таке величезне підприємство, ті взагалі не платять.
А, там зовсім не заплатили ж. Ні, ну тут сказав як Фелікс Павлович, що там, де була оброблена земля і зібраний урожай, допустим, це на Феськах, там ми заплатили пайщикам, а там, де не було можливості, ми не заплатимо.
Угу. Валентина Ніколаївна, він вам не доплачував.
Возможно, ну, <laughs> за те, що не доплачував.
Я вам зараз довів, скільки він вам не доплачував.
Ми теж про це знаємо, ну, ніхто ж ніхто не піднімав цього питання.
Він не доплачував вам. Так хай зараз під час війни возьме й доплате. Він же резерви, мабуть, накопив, раз не доплачував. Якби він платив вам по 8 за гектар тисяч і так далі, то тут же, ну як, в обрез ішов, да? От Дергачовський хлопець, який у нас тримає землю, там в районі, де взагалі ніхто нічого не зібрав. Ми про нього робили матеріал. Так от він платив ще в минулому році по 4 з гаком тисячі за гектар. І в цьому році з полів, які не зібрав урожай, він заплатив.
Доплатив, бачите.
От і все. От сьогодні бігають за нами різні агропідприємці, розказують, продляйте паї. Продляйте на гектари. Ви будете продляти паї при такій оплаті. От якщо я, як журналіст, я вам надам інформацію, хто скільки платив, ви побачите, скільки на вас уже заробили.
Угу.
Ви будете продляти, чи ви будете думати, може цього не варто робити? Ну насправді, ну як так можна? Ви ж не доплачували, шановні, деякі аграрії, не всі, деякі. Я нічого не можу сказати людям, які насправді постраждали і не зібрали ні. От, типа, от, господарство Реви, да? Це людина, яка щедро платила, а там взагалі розбито все.
Да, там зовсім розбито.
Там, я не знаю, йому треба гроші платити, щоб він його підняв, і він буде платити людям, як раніше. Тільки от питання, знову ж таки, скажіть, будь ласка, от ви бачите, там ХПП ж поряд з вами, грузять що-то, да?
Да. Ну, ми чуємо, грузять, грузять, да.
Грузять, да? Пилюку здіймають, грузять.
Зараз дуже тихо вечорами, тому що комендантська година, а воно чути, що вони кудись одгружають зерно.
І все чути. Ну, напевно ж, не подарують його, а продадуть.
Ну, то, звісно, продадуть. Ну, а людям не оплатили.
Не платив.
Пообіцяли, що в цьому році заплатять, ну я то сумніваюся, тому що війна то у нас продовжується, і ми не знаємо, що буде завтра. А посіяти на наших полях вони, опять же, нічого не посіяли на цьому полі, де знаходиться мій пай.
Ясно. Ну, думайте. Будемо думати.
Хорошо.
Будемо звертатися до совісті аграріїв, людей небідних, які на нивах і УАЗах уже давно не їздять.
Їздять.
Їздять на таких машинках, що мама не горюй, да? І так далі. Тому ми прекрасно розуміємо, як вони непогано заробляють на землі нашій. Ми також будемо думати, кому нашу землю надалі здавати в оренду. І не дуже довгострокову, тому що, як показує досвід, довгострокові ці оренди, вони просто це рабські такі якісь діла.
Нельзя заключати договора. Да. Да, ну у нас заключений на 10 років, з 14 року по 24. В 24-му перезаключення договорів.
Валентина Ніколаївна, будемо думати. Дай Бог здоров'я всім. З вами була газета «Зоря».
Спасибо вам, да.
Я випадково зустрів Валентину Миколаївну, Василь Савич Мірошник. Сьогодні ми розвозимо нашу газету. До речі, раз уже так вийшло, це перший номер злита «Зоря» і «Вісник Богодухівщини». Хай вас це не лякає, тому що газета вийшла повністю військова. Тематику паїв ми тут не затронули, але в наступному номері обов'язково продовжимо цю тему і будемо наводити приклади з життя України, області і тепер уже району, Богодухівського району, куди нас запросили робити, ми будемо робити таку спільну газету. Це не позначилось на ціні, але я сподіваюся, що інформація з району буде дуже корисна. Я знову ж таки кажу, чому корисна? Ви ж не знали, що такі були ціни за паї у других. Да? Ми думали, що
Ні, ну чого, читали, це ж все висвітлюється в средствах масової інформації, ми знали, що...
ми є средство масової інформації.
Ні, от в других районах ми дивимося, навіть Харківську область брати, що там по-другому зовсім платять, другі, так сказати, розценки. От, ну, у нас якби в Золочеві тут як в Золочеві, <laughs> скажімо так.
Хорошо. Дай Бог здоров'я. Сьогодні рік війни.
Спасибо. Да.
Вітати з цим не можна, але ми пережили цей рік. До речі, перший день війни, пам'ятаєте, як?
Да.
Що це було?
Шок. Шок. Це було наскільки страшно, наскільки непонятно.
Чули, що, бачили, що
І чули, і бачили, що стріляли, да, і там козача, там чути було взриви відтіля, і дим валив, і очереді на заправках, і люди бігали, скуплялися, і люди не понімали, що це буде, як це.
на Харків полетіло. Да?
Ми не понімали, що це війна.
Скажіть, а ті, кому ви здавали землю в оренду, якось допомогли вам під час війни? Мукички дали, може, там, олійки дали?
Ну, давали як усім золочівцям у фоки.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Сільхозпредпринимателі туди ні, нічого абсолютно.
Оцей, который, як він, Фелікс Павлович Федоров.
Ні, нічого вообще. Ні.
Нічого не давав?
Нічого. Даже речі.
Я знаю, Білінський безплатно молоко давав. Я це бачив сам.
Ми теж в Золочеві Білінського молоко, ті хлопці, що бивший Кірова теж.
<laughs> Да, на горі там, да.
Світличного, Рева, да, вони возили по вулицям молоко.
Рева давав молочко, да.
Тут ні, нічого.
Так і зерно давали, і все на світі.
І зерно на муку давали, да, і целюрик давав, це ми все прекрасно знаємо, хто.
Да.
Ну, от Федорова нічого не чула. Не було допомоги Золочеву, во всякому случаї, і пайщикам.
От такий Федоров. Ясно. Думайте, думайте. Дай Бог здоров'я всім. До побачення.
Да, спасибо вам тоже, всього хорошого.